Доброго дня всім! На календарі вже початок листопада, і для деяких овочевих культур вже закінчується період вегетації і починається період підготовки поля до наступного сезону. І сьогодні коротке відео про те, як буде подрібнюватися залишки рослин після вирощування томатів. Незважаючи на досить теплі погодні умови, на досить теплий жовтень, для томатів відкритого ґрунту сезон вже закінчено. На цій ділянці вже попередньо прибрана капельна стрічка, і зараз буде заїжджати агрегат для подрібнювання рослинних решток, і ми побачимо, як він буде працювати.